Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні мова піде про фотографії. Це відео буде корисно особливо для тих, хто обожнює фотографувати, знімати на відео, робити якісь пам'ятні речі, друк на чашках, пляшках, ложках, футболках, та хоч на сумках, на чому завгодно. Я коли дізналася, я була в шоці. Скоріш, ця інформація буде для українців, які перебувають у Великій Британії і ще не знають про це. І навряд чи вам британці розкажуть, ну тому що я не думаю, що вони вважають, що це якась велика подія, але я вам розкажу. Ну що, готові? Поїхали! А ви знали, що ви можете роздруковувати 45 фотографій раз на місяць абсолютно безкоштовно? Так, дійсно, ви можете роздруковувати 45 фотографій безкоштовно раз на місяць і платити тільки за доставку. Я протестувала, як це працює, і зараз вам розкажу. Отже, заходите в App Store або Play Market і скачуєте додаток, який називається Free Print. Ось так виглядає значок. Він у мене вже скачаний на телефоні. Проходите реєстрацію через електронну пошту, додаєте свою адресу, місце проживання, будинок, квартиру, пошткод. І далі починаєте працювати. Інтерфейс абсолютно зрозумілий, все дуже легко. Додаєте фотографії, які є у вас на телефоні, вибираєте, як ви хочете, щоб вони виглядали. Ви можете їх обрізати, ви можете їх зробити чорно-білими, ви можете вибрати область, яку ви хочете роздрукувати. І все. Платите за доставку і чекаєте 6-8 днів.
2-3 недели.
Отже, я спеціально для вас протестувала, як це працює, і я даю вам зелене світло, це дійсно працює. Ось мої 45 фотографій. До речі, ви можете вибрати або глянцеві, або матові, абсолютно безкоштовно. Я вибрала глянцеві. Давайте подивимося, як вони виглядають. Просто, просто офігенна якість. Отже, цей формат – це 6 на 4. І саме в цьому додатку 6 на 4 45 фотографій і є безкоштовними. Ось такі формати ви можете надрукувати у цьому додатку. Ви платите за формат. Це просто ідеально для мене. Чому? Та тому що я вирішила роздруковувати фотографії. Це абсолютно різні відчуття, ніж коли ми дивимося на телефоні і коли ми торкаємося їх, дивимося в альбомі. Саме для цього я замовила, звичайно, не безкоштовно, альбом на Амазоні. Він коштував мені 24 фунти, дійсно дуже дорого, але альбом на 1000 фотографій. Ось так він виглядає, такий він достатньо великий, він навіть мене прикриває трошечки. Я не очікувала, що він буде такий великий, але я, в принципі, задоволена, він такого дуже приємного рожевого кольору. Ось так він виглядає всередині. Тобто тут є для вертикальних фотографій та для горизонтальних. Тут 1000 фотографій. І зараз я разом з вами вкладу ці фотографії в цей альбом.
Але це ще не все. В цього додатку Free Print є ще інші додатки. Заходите те ж саме в App Store або Play Market і вводите Free Print Photobook. Що це означає? Пам'ятаєте альбоми випускні, які ми робили? Ви можете раз на місяць робити такий альбом теж безкоштовно. Заходите в цей додаток і починаєте теж реєструватися. Я знову ж таки реєструвалася через електронну пошту. Далі вибираєте фотографії, які ви хочете надрукувати. Вибираєте, як вони будуть виглядати на кожній сторінці, чи це буде колаж, чи як вони будуть обрізані, чи область фотографій теж саме вибираєте. Ви вибираєте також формат альбому, який ви хочете. Ви вибираєте, які фотографії будуть розташовуватися на цьому альбомі. І також, які надписи будуть. Отже, зараз я покажу, я теж замовила такий альбом і просто була в шоці. Отже, це фотографії з моїх двох поїздок в Лондон. Вибрала я ось такі фотографії на обкладинку. І ось так він виглядає всередині. Мені здається, це абсолютно ідеально. Але це ще не все. І ще один додаток від Free Print, який називається Free Print Card. Заходите в цей додаток і ви можете вибирати якісь картки для свят, наприклад, для Дня Святого Валентина, для Дня подяки, для Нового року, для друзів. Якщо ви хочете зробити приємно друзям, ви заходите, робите в цьому додатку якусь картку і вам теж надсилають безкоштовно. Просто супер! Ще один додаток від Free Print. В цьому додатку ви можете роздруковувати картини, але картини не є безкоштовними. Тобто ви можете вибрати 4 картини, 8 картин, скільки завгодно, або зібрати як пазл картину. Ну це просто ідеально. Отже, не дякуйте, а просто користуйтеся і просто напишіть коментар, якщо вам сподобалася ця інформація. І, до речі, хотіла з вами поділитися. У мене ще один такий альбом. Я, мабуть, здуріла на фотографіях. Я замовила такий альбом, але це вже для полароїдних фотографій. Як я вже казала, у мене є такий полароїдний принтер. Він кращий, ніж полароїдний фотоапарат, тому що полароїдний фотоапарат робить засвічені фотки, якісь заблюрені. Це просто жах. Ви можете роздрукувати абсолютно будь-яку фотографію з вашого телефону, вибрати, відредагувати її, обрізати і так далі, тому подібне. І для цих фотографій я замовила ось такий маленький альбомчик. Він, ну, подивіться просто, якщо порівняти із цим великим альбомом, Цей дуже маленький. Отже, він такого приємного м'ятного кольору. Тут на обкладинці моя фотографія. Ось так він виглядає всередині. Тобто я ще тут декілька фотографій тільки роздрукувала, але я, в принципі, дуже задоволена. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви отримали сьогодні суперкорисну інформацію. Підписуйтеся на мій Instagram, Tik Tok, підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте лайк, пишіть коментар і побачимося в наступних відео.